Всім привіт! Сьогодні я готую сирні кекси без цукру. І для приготування цих кексів мені потрібно сир кисломолочний, родзинки, сметана, борошно цільнозернове, цукор ванільний, порошок до печива, яйця, масло, щіпочка солі, а також стевія, яка замінить цукор. І приготування цих кексів займає надзвичайно мало часу, а виходять дуже смачні і корисні. Родзинки я вже підготувала, промила їх в теплій воді, просушила на паперовому рушничку. А замість родзинок можна використати інші сухофрукти. Це може бути курага, може бути журавлина, можуть бути фініки, що кому смакує. Сир збиваю блендером. До сира викладаю сметану і масло. Масло мене трішки підігріти. Розділяю білок від жовтка, жовток даю до сирної маси, а білок окремо збиваю. Даю до жовтків ще й цукор ванільний, трішечки чайну ложечку, і все збиваю теж блендером. А білки збиваю міксером. Ось так гарно збилися білки, від них кекси будуть дуже пухкі. А тепер приступаю, беру борошно, до борошна даю порошок до печива, а також пів чайної ложечки соди. Так, це я даю соду. Так як кекси в нас сирні, то саме взаємодія сиру і соди зробить їх пишними. І ось так порошку до печива. Гарненько це перемішую і даю до сирної маси. Все робиться швидко і вже можна розігрівати духовку для того, щоб їх запікати.
Так, тепер висипаю білки і родзинки. І вже тут легенько перемішую і буду викладати в форму. Маса має вийти така досить густа. А замість цукру, так як я наголошувала, використовую стевію. Даю її 2 чайних ложки. Для випікання кексів я використовую такі силіконові форми. Їх нічим я не підмащую, вони гарної якості і кекси, коли спечуться, гарно відстають. Накладаю так, щоб зайняло тісто 2/3 цієї форми. І розрівнювати його не потрібно, воно потім само під час випічки розрівняється. Ну ось, тісто вже накладене, зверху я їх не розрівнюю, воно само розрівняється під час випічки. Тепер відправляю в духовку, яка розігріта на 180 градусів, і буду випікати 30 хвилин. Кекси готові, ось так вони гарно підрум'янились. І дерев'яною шпажкою я пробую. Так, дійсно спечені. Тепер чекаю, щоб вони трішки охололи. І коли вже так ось добре вистигли, відділяю від форми і досить легко вони відстають. Коли ще кекси трішки теплі, я використовую ось такі крихти шоколаду. Тут в мене їх є 20 грам. І посипаю по поверхні. Таку випічку можна випікати і одним кексом, але мені подобається от саме в таких малесеньких формочках. Ось так вони виглядають всередині.
Такі надзвичайно повітряні, м'які. Це унікальний сніданок. І якщо у вас навіть залежався сир, то з таким продуктом вони виходять ще повітряніші. Рекомендую готувати такі кекси. Вони не тільки смачні, а ще й дуже корисні. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!